Протягом 2 днів у Києві тривала фахова дискусія у рамках інформаційного форуму National Media Talk 2023. Ця масштабна подія вже на перший рік об'єднує медіаспільноту для продуктивного діалогу про найважливіші питання сьогодення. Виклики індустрії, журналістські стандарти під час війни, неминучі трансформації на ринку та нові тренди. Це головні теми, які обговорювали провідні журналісти та представники як центральних, так і регіональних медіа. Яким ЗМІ довіряє суспільство, яким майданчикам поширення інформації, у чому небезпека підміни журналістики блогерством та анонімними каналами. Окрема частина дискусії стосувалася і підвищення ролі та відповідальності локальних та регіональних медіа. Збільшення довіри до них – один з месенджів, озвучених на National Media Talk. До фахової дискусії була запрошена і телерадіокомпанія ТВА.
Насправді робота медіа змінилася за час повномасштабного вторгнення Росії. ТВА не виняток, на нас, як на такі, так би мовити, традиційні медіа, своя відповідальність і свій новий досвід, який ми намагаємося втілити за допомогою наших глядачів, за допомогою інформаційних партнерів. І якраз під час цього форуму я намагався представити ті наші проекти, які ми реалізуємо протягом ось цих 1,5 року в ефірі. Ну, це наймасштабніший, я вважаю, наш проект «Життя з присмаком війни». Це історії людей, які пропустили крізь себе збройну агресію. Вже понад півсотні історій зроблено завдяки підтримці наших партнерів. Я сподіваюся, цей проект триватиме і надалі.